Вітання усім на моєму YouTube каналі Просто смачно. Сьогодні приготуємо макарони по-флотськи. Для цього в сковорідку треба налити олії, висипати порізану цибулю і хай вона підсмажиться до прозорості. Потім висипати фарш. Фарш може бути будь-який, любий, хто який хоче. У мене курячо-свиний. І перемішати добре цей фарш із цибулею. Далі потрібно підсолити до смаку. Додати приправи, часник я додала гранульований, італійські трави. Ну, це вже справа кожного, хто який любить приправи. Чорного меленого перцю додала. І накрити кришкою, хай потушиться хвилин 5. Потім вилити томатний соус. Можна пасту, можна томатний сік, можна й кетчуп. Накрити кришкою, знову хай потушиться. Тим часом варимо макарон. Вода закипіла, підсолили і кидаємо стільки макарону, скільки нам потрібно. Макарон звариться, відцідити від води і можна, отак як я, зелені додати ще до фаршу і засипати зварений наш макарон. Добре перемішати з фаршем. І наша швидка і смачна їжа готова. Ще накрити кришкою на хвилину-дві і можна вже смакувати. От я сиром присипала, підготувала салат з капусти. Отже, готуйте, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!